Шановний отче настоятелю, <clears throat> шановні парафіяни, сьогодні церква нам дала таку можливість прочитати коротший фрагмент Євангелія <clears throat> і довший. Я одразу перед тим, як вийти, попросив диякона Ярослава, щоб прочитав довший, тому що <clears throat> саме в довшому фрагменті оці останній діалог, є останній діалог Ісуса з Петром. І саме читаючи довший фрагмент, ми можемо почути оці ключові, <clears throat> також і для нас з вами запитання, яке Ісус задав апостолу Петру про те, чи він його любить. Бо в коротшому саме це обрізано йде, так? Я саме про це хотів говорити. Святий Петро, після того, як зрадив Ісуса і зневірився трохи в те, що він воскрес, бо він біг до гробу, пам'ятаєте, той другий учень побачив і повірив, а Петро дивувався тільки, <laughs> так, не сильно він вірив. Що ж йому робити після того, як це сталося? Він сказав: я піду робити те, що я вмію. Так? А що він вмів робити? Він був рибалкою. Його місто знаходиться прямо над <clears throat> Галилейським озером. І майже, ну, не всі, але велика частина чоловіків саме займалися рибальством. Так, мали човни, мали такі неводи, і озеро досить велике, його називають також і морем, і вони ловили цю рибу і продавали. Інші учні, побачивши те, що він хоче повертатися до того промислу свого, до своєї професії, як то кажуть, сказали: і ми з тобою підемо, бо що ж робити, так? Тобто залишаємо це покликання, Господь нас покликав бути апостолами, рибалками людей, ідемо, вертаємося ловити знову риби. Але Господь, об'явившись цим апостолам, кільком апостолам, він черговий раз їм пригадав, що навіть риби вони ловити без його допомоги не зможуть, <laughs> так? Не вміють навіть, так? Не те, що людей, звісно. Але і ось це все відбувається, цей фрагмент Євангелії, це все відбувається прямо неподалік Кафарнаум, міста, в якому народився і проживав святий Петро, так трішки поряд, на березі цього озера. Там зараз знаходиться, на цьому місці знаходиться каплиця примату святого Петра, так вона називається.
І є два важливих місця для паломників, які відвідують це місце. Одне місце – це скала, яка знаходиться над водою, і вважається, що саме на тій скалі Ісус розпалив багаття, вогнище і приготував їм сніданок. І зразу кілька метрів поряд біля цієї скали, фактично скала знаходиться біля стіни каплиці. В самій каплиці знаходиться інший камінь, де Ісус стояв, так? Стояв і питав Петра тричі, чи той його любить. І це такий дійсно невеличкий храм, маленький, він під опікою отців францисканців. І цікаво те, що назва цікава, тому що каплиця примату Святого Петра. Якщо хтось уважний, то мав би сказати, але хіба примат, тобто першість, так, намісництво, надалося Петру, коли він питав, Ісус питав його тричі, чи той любить мене, хіба не тоді, коли сказав: ти, Петро, скеля, так, і на цій скелі я збудую мою церкву, так? Ось. Так, дійсно, це інше місце і інша подія. Правильно було б назвати то місце відновлення примату Святого Петра, тому що Господь його вибрав, сказав, що він скеля, і дав йому цей примат, першість в іншому місці, яке називається Кесарія Филипова, яке знаходиться, це місто знаходиться біля річки, біля джерел річки Йордан. І Кесарія Филипова знаходиться так від цього місця, про яке сьогодні, десь 55 кілометрів. Це було досить далеко, так? А сьогодні Господь відновлює цей примат святого Петра. Зараз в Святій Землі дуже мало паломників. Фактично почали їздити лише перші паломництва, ну, після тих воєнних дій, війни, яка розпочалася там. Перші паломництва почали їздити з України, почали їздити, так? Тому місцеві не дивуються, кажуть, у вас війна, у нас війна, так, ви не боїтеся, так? І одна жінка розповідала мені, коли вони нещодавно поїхали, то вони в цій каплиці примату Святого Петра, вони ховалися, тому що були обстріли якраз тоді, багато ракет летіло, і вся група <laughs> просто забігла в каплицю і дуже ревно молилася, бо поналякувалися, так? І шматки цих ракет падали просто там в Галилейське озеро, поряд них було видно.
В цій каплиці відбувається дуже гарний такий обряд. Не обов'язково, він не є обов'язковим, але священники, які провадять паломництва, чи там, не знаю, ті миряни, які провадять, вони для паломників організовують такий обряд оновлення любові до Христа. Всі заходять до храму, там, де перед вівтарем знаходиться це місце, так, камінь, там видно, де Ісус стояв і Петро стояв. І священник питає тоді урочисто три рази, чи любиш ти мене? Ну, від імені Ісуса Христа питає, так? І паломники, які стоять, відповідають скорочено: люблю, Господи, але так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І всі, всі, всі так тричі це повторюють. Це такий дуже глибокий і зворушливий такий акт якогось такого особистого духовного відновлення. Багато людей там плаче, так? Тобто, чому плачуть? Тому що ми звикли, ну ми, я маю на увазі, не всі, але багато людей звикли, особливо зараз в Україні, триває війна вже понад 3 роки повномасштабна, так? Багато гине, наших близьких загинуло, якби близьких, друзів, ці нещастя всі, які бачимо, це депресія. І коли ці події, які відбуваються в нашій країні, торкаються когось особисто, так, особливо, ну, маю на увазі, коли втратити найближчу людину, так, ось то часто, часто люди питають тоді Господа, кажуть: Господи, чи ти любиш мене? Ми Господа зазвичай питаємо. Або в іншій будь-якій життєвій ситуації. Хтось втратив роботу, так, немає, хтось має якісь труднощі зі здоров'ям, так, коли молимося. Може, не цими словами, але приблизно, я парафразую, так? Можемо казати: Господи, чи ти любиш мене, що мене болить, так? Чи ти любиш мене, що я вже не можу кілька місяців роботу знайти? О, я щось сумніваюся, так? А це навпаки, людина стає в позиції, коли Господь тебе питає, чи ти мене любиш. Він має більше право питати, чи він нас любить, так? А не ми його. І також, і кожен, ну, коли думати про святого апостола Петра, то якось на думку спадає то його каяття. Воно дуже таке, якби символічне і теж знакове. Коли він зрадив Христа, пам'ятаєте, він заплакав, і там ще пишеться «гірко заплакав», тобто дуже, дуже йому було прикро з того приводу, що він відрікся Христа. Цікаво, чи запитав би його Христос про те, чи він його любить, якби він тоді не заплакав. Святий Григорій Ніський написав такі слова: «Сльози – це немов кров душевних ран».
Кожного разу, коли ми плачемо, ми маємо право на прощення. Так? Я до того, що важливий теж наше каяття важливе. Так? Якщо людина, що б вона не зробила, так? У Петра був свій гріх, він, так, об'єктивно кажучи, він важкий був, так? Ось, ми маємо свої гріхи, але якщо людина кається, оце каяття, гірко плаче, так, прости мені, Господи, Господь десь з'явиться, може не одразу, в якомусь моменті, так, і цю любов з нами відновить. Ну, може, не через цей діалог, так, але через таїнство сповіді, так, через Слово Боже, яке прочитаємо, через якусь ситуацію, покаже, скаже, я люблю тебе, так, далі я тобі пробачаю. Тому це каяття теж дуже, дуже важливе. Цікаво, що під час відречення, пам'ятаєте, Петро грівся біля вогню у дворі первосвященника, а під час відновлення цієї любові Господь приготував вогнище, і він це зробив біля вогнища, зовсім поряд. Цей паралелізм якби підкреслює, що Ісус свідомо повертає Петра до місця його падіння, щоб там же, тобто біля цього вогню, відновити його. І після кожного визнання каже: паси, паси, так, мої ягнята, паси мої вівці, що є символом призначення Петра пастирем і подальше таке піклування про духовний стан вірних Церкви Христової. Теж цікаве, те, зверніть увагу, що ну, мене це вражає, завжди звертаю на це увагу, що Ісус питає його, чи любиш мене, і тоді каже, більше, ніж оці. Чому Ісус питав про це більше, вжив слово більше? Ну, чому хтось скаже? Тому що він намісник, його намісник на землі, він мав керувати церквою Христовою, його любов повинна бути такою міцною, такою, да, стиснути кулаки, отакою, такою, так? Він повинен був любити більше за інших. Але ні, Ісус мав право і зробив так, вжив цього слова більше, мав право так запитати Петра не з огляду на його відповідальність велику у церкві, а тому, що пробачив йому більше, ніж оцим, як він сказав, так, іншим. Багато пробачив. Якщо Господь багато пробачає комусь, то багато очікує взамін. Так. Є такі слова, Лука 7 розділ Ісуса.
Кому мало пробачається, той мало любить, так? А кому багато пробачається, так, той багато любить. І такий виходить парадокс, оце це наші гріхи, так? Добре, коли хтось не грішить і може похвалитися тим: Господи, ну в мене таких гріхів протягом життя не було, так? Не було. І слава Богу, так? Але так часто буває, що ті люди якось, які не грішили, сильно не впадали, то і буває так Господа не сильно якось цю любов відчувають. А навпаки, ті, котрі десь сильно впали в житті, і, можливо, неодноразово, і коли Господь їх підніме, ця любов відновить цю приязнь з собою, то буває, ці люди люблять його усім серцем, бо знають, як Петро, скільки їм було пробачено, що Господь їх не засуджує, далі любить, обіцяє небо. І багато святих, багато святих мали таке минуле. От водії, наприклад, ми, ну, теж водій, так, коли ми рушаємо, там молимося, то часто маємо такі десь іконку, зображення святого Христофора, так, який є покровителем водіїв. І хтось, як рушає, часто має такий звичай помолитися, сказати: «Святий Христофоре, молись за мене», так, щоб, ну, безпечна дорога була, не було жодних там аварій і так далі. Ось. Але хто такий був святий Христофор? Це як приклад тільки. Святий Христофор був розбійником, так, який нападав <laughs> на людей і, можливо, вбивав. Якщо не вбив когось, то часто грабував. А потім покаявся. І потім покаявся і знайшов річку там десь, де не було жодної переправи, а люди її потребували. На той час люди бідні були так в тій місцевості. І він вирішив, був чоловіком кремезним, вирішив цих людей просто по річці переносити на своїх плечах, знаєте, безкоштовно, як покута, як прояв жалю за свої гріхи. І ми кажемо: святий Христофор, він святий, а я хто такий, так? Та й він такий був, він гірший був за тебе, можливо, так? Але що любов Божа зробила, так? Як він доцінив це Боже прощення, як він далеко пішов. Тобто можна в цьому житті, кожен з нас має шанс бути або найбільшим грішником, так? Або найбільшим святим. Все залежить від нас, так? А від Бога допомоги ніколи, ніколи не бракує. Тому це чи любиш більше, <laughs> Ісус питає, тому що я тобі більше пробачив, ніж їм. Якби пробачив так, як їм, то би просто, можливо, спитав, чи любиш мене? Ось. Чи сьогодні Господь не питає когось з нас про це більше, так? Каже, я ж то знаю твої гріхи, так? Твої падіння. От тебе питають, чи любиш мене більше, <laughs> так, за них, які тут сидять. Ось, і так гарно, це ви знаєте, вже неодноразово чули, але варто пригадати, що грецька мова має кілька слів на на слово «любити», так, любити. Якщо, тобто там є слова агапао і філео. Тобто, якби перекласти, так пробувати перекласти дослівно, у нас любиш, любиш, любиш три рази, так? Але якби перекласти, так, пробувати достосувати, показати нам цю різницю в цих словах грецьких, то було би так, що Ісус запитав його, чи любиш мене? А Петро перший раз відповідає, що я тобі друг. <laughs> Він не каже: Господи, я тебе люблю. Він не відважується сказати, що Боже, я тебе люблю. Бо як же ж після того всього, що я тебе зрадив, так, як я можу сказати, що я тебе люблю? І він йому каже, я тобі друг. А Ісус знову питає, каже, ні, чи ти любиш мене? А він знову каже, я тобі друг, Господи, так? А Ісус тоді якби спускається до його рівня. Ну, якщо не одразу, да? <laughs> Спускається смиренно до його рівня і питає третій раз, каже, Петро, а ти мені друг? І тоді Петро там, каже, засмутився, бо він якби зрозумів цю різницю в питанні, що Господь же його не про любов питає, а про дружбу. І він смиренно каже, Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я тобі друг. Якби не відважився, знаєте, знову робити такі гарні декларації, як він робив раніше. Та Господи, та якби всі, ми тебе не покинемо, меча дістав, пам'ятаєте, який він був? А потім взяв і впав так. І тепер смиренно каже, Господи, ну, соромлюся сказати, що я тебе люблю. Але Господь ці слова, я тобі друг, зрозумів, як я тебе люблю, напевно, так. Цікаве теж, що Ісус не питав його під час цього діалогу, цього відновлення любові, не питав його, чи ти мене вже більше не зрадиш. Міг спитати, так? Але Господь знає нашу людську природу. Як би щиро ми не посповідалися з вами, так? І в якому стані благодаті би не були, які святі місця би не відвідували, так? І скільки молитов би не помолилися, і як би близько Бога не відчували десь, так? Є ж такі стани, так, що людина відчуває, от зараз та й до неба, <laughs> так можна, так? Але прийдуть інші дні, так, прийдуть труднощі, так, прийдуть знову падіння, будуть нові гріхи. Так, ніхто ж не може сказати, я от під час сповіді кажемо, обіцяю більше не грішити. Так, це таке, ну, така обіцянка серйозна досить. Ось, я рекомендую казати, обіцяю постаратися більше не грішити, але казати так щиро постаратися, як ніби кажу, обіцяю більше не грішити, так воно так менш зобов'язує, бо ж знову ж впадемо. І Ісус знав це і не питає його навіть, да? Не питає його, тому що не обов'язково Ісус не очікував від нього наступних зрад, таких серйозних, так? Але, напевно, кожен гріх наш, великий чи малий, є зрадою так насправді Христа, так?
Ісус більше не казав: «Петро, ти мене не зрадиш», <laughs> так, на цьому, тому що знав, що ще буде зраджувати. Не так вже, так, Господь його захистить від таких великих гріхів, Він же собі не дозволить, Він же це змиє кров'ю, так, у Римі. Але не питає про інші зради. Господь готовий пробачати всі гріхи, так? І коли ми падаємо чергові рази в нашому житті, то це зовсім не означає, що ми Господа не любимо, так? Це означає, що ми люди слабкі досить, так? І Господь дозволяє навіть іноді на ці падіння, щоб показати, що ми без Нього, без Його допомоги ми нічого не варті. І тому, падаючи, треба завжди казати, вертатися до цієї любові, казати, що Господи, я це зробив, не зробила не з моєї злості до Тебе, так? Ось, але виключно з моєї слабкості. Ти ж знаєш, що я люблю Тебе, так? Важливо це під час падінь відновлювати цей жаль і щиру любов до Бога. Бачите, коли неодноразово ви чули, коли згадується святий Тома, який у свято Божого милосердя вкладає цей палець, так? Чи вклав, чи ні, але Ісус йому дозволив цей палець вкласти у бік, казав, як не вкладу палець у бік Ісуса, то не повірю. Ісус об'явився, каже: Тома, давай сюди того пальця свого. І, здається, святий Августин казав, каже, що вклавши палець, свій палець у бік Ісуса, так, Тома, вклавши палець, з ним і кожен з нас вклав палець. Ісус не дозволив кожному туди пальця тикати. Ось тобі Тома, ось його палець, це і твій палець. Так? Через аналогію, якби говорячи про сьогоднішню ситуацію, коли Христос пробачив Петрові, так, і тричі запитав, чи любить його, і відновив цю любов, і відновив його покликання, його місію в житті, то через аналогію ми повинні розуміти, що Господь так само поводиться і з нами. Так? Це не тільки ситуація, історія Петра, а у мене все по-іншому, у мене все трагічніше. Ні, Господь з тобою готовий так само пробачити будь-який твій гріх, готовий бути твоїм другом, так? Готовий любити тебе і вимагає від тебе цієї любові. Жоден гріх не дає тобі право зараз сказати, що нічого і так в мене не получилося, ах, і махнути рукою піти, так? Який би він важкий не був. Цікаво, одна жінка сказала мені, так слушно зрештою, так, вона каже, цікаво з цим відновленням примату, тому що святий Йоанн Апостол, і в Євангелії згадується учень, який любив Ісуса, так? Ось, дійсно любив, був би кращим кандидатом на папу, на першого папу, так? Ось. Він любив Христа, в Біблії про це згадується, він стояв з Марією під Христом, коли всі повтікали.
І, можливо, він був і кращим кандидатом, але якби Христос в цей момент відкинув Петра, так, це така Божа педагогія, така, так, Бог добрий педагог, так, вихователь. Якби Христос в цей момент відкинув Петра, а сказав: Петро, добре, відступися, Йоанн, ходи сюди, на тобі збудую я мою церкву. І Йоанн би справився, мабуть, з тим завданням своїм. Але якби він так зробив, то він би відкинув і знеохотив кожного з нас, а особливо тих, котрі якось там протягом свого життя Господа зрадили. Тому він, даючи цей другий шанс Петру, через нього якби дає цей другий шанс, і третій, мабуть, і четвертий кожному з нас. Амінь.